Е, Друзяшки, всім привіт! Е, Знаєте, коли в мене раніше не було машини, я якось так скептично, жартівливо ставився до якості наших доріг. Зараз, коли в мене є машина, я повністю прочухав, е, як то кажуть, е, цю боль і печаль. І цей вірш, друзі, цей вірш я присвячую підарасам, які називаються Укравтодор, і хуйовому стану наших доріг. Погнали! Шановне керівництво автодору. Чого дороги разом з снігом зійшли у цю весняну пору? Таке от у нас е, дурацьке запитання, що це за погодні протипоказання? Там міст впав, там дорога провалилась. Просто інфраструктура вже втомилась. А то, що гроші на ремонт всі піжджені у вас в кишені, ви мовчите, як підараси, блядь, смиренні. Данило Галицький зі Львова у Тернопіль на коняці скорше добирався, ніж я машиною в Тернопіль зараз доїхати зібрався. Чо марсохід Курйосіті на Марсі раді втіхи? Та просто по наших дорогах хуй би він проїхав. Шановні українці, у нас одна дорога. Тре той автодор, блядь, брати вже за роги. І я готовий без машини пішки туди крокувати, щоб їм там всім пізди, блядь, дати. Друзі, е, сподобався віршик, ставимо лайк, ставимо лайк, підписуємося на мій канал. І якщо цей вірш буде набирати по п'ятдесят тисяч лайків, я буду викрадати, блядь, одного автодорника, і він буде робити так, щоб одна погана дорога зникала. Дякую, друзі. Підписуємося на, на канал, не забуваємо.